Доброго дня, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в нас розпаковка замовлення Avon по каталогу листопад. Ось такий каталог у нас. Ой. Це перше замовлення, буде ще друге. Отже, ось така коробка нова. От зараз ось така із косметикою коробочка. Скільки тут всього. Трішки була здивована, навіть не то, що, не то, що здивована, а такий для мене не дуже приємний сюрприз був сьогодні на Укрпочті, як я забирала посилку. Тепер е, нова платна послуга у нас. Е, це за те, що вам повідомляє почта, за те, що вам посилка прийшла вже. За це тридцять гривень вам ще потрібно заплатити. Це до того, що взагалі двадцять гривень за, за переказ і тридцять за повідомлення. п'ятдесят гривень ще вам потрібно доплатити на Укрпочті. Ну, попридумували вже багато здираловок. Отже, перейдемо тепер до перегляду самого замовлення. Отже, ось такий каталог був, це на грудень. Огляд онлайн цього каталогу є в мене на каналі вже. Далі, що в мене було по каталогу? Це ось така рідка підводка для очей, суперакцент, чорна. Зараз ось так виглядає. Так, це в мене замовлення. Далі. Далі ось таких два креми для обличчя Avon Care. Це е, рівний тон, денний та нічний крем по сто мілілітрів. Непогані креми. У мене також зараз у використанні. Ну, не, не саме рівний тон, а у мене потрійний догляд. Е, так, далі. Ось такий кульковий дезодорант Eve Prive парфумований. Дуже часто замовляють у мене такі парфумовані кулькові дезодоранти. Також ось такий тример для носа та вух. Це я не собі замовляла, тому не буду відкривати і детально е, роздивлюватися. А наступне замовлення по цьому ж каталогу я буду робити, і я собі також, ну, не собі, а чоловіку також таке буду замовляти, і потім більш детально подивимося, що там всередині коробочки. Отже, зараз дуже, дуже гарна ціна на нього, двісті гривень.
А так, а в наступному, в наступному каталозі триста п'ятдесят. Отже, потрібно брати, кому потрібно. Так. Далі. Ось така е, сироватка для волосся, е, ультрагладкість. Дуже гарний засіб. Також замовляють у мене таке. Потім в мене замовили аж три дитячі набори. Так, що у нас входить в такі набори? Це гель для душу та піна для ванни, е, смачненька полуниця. Таких три. Далі дитяча піна для ванни, засіб для купання з ароматом лаванди. Також три. Далі дитячий шампунь-кондиціонер, арбузний бум. Три штуки. І спрей для полегшення розчісування. Так, це в нас грайливе манго. Також три. Дуже гарна ціна на ці наборчики, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Отже, кому цікаво, замовляйте, поки така ціна. По каталогу це все. Далі по фокусу замовила собі лише одну новинку. Це крем-гель для душу вершки і какао. Захотілося на до зими якийсь такий гель дуже приємний, такий солоденький, дуже приємний, таким какао. Такий, як я й хотіла, запах подобається мені, буду користуватися. Далі, це у нас по фокусу, і також іще в нас був такий міні-каталог, і із цього міні-каталога замовила ось такий, такий засіб для вмивання, глибоке очищення.
І також очищувальна маска-плівка для обличчя, глибоке очищення. Такий наборчик був за, за приємну ціну. І також ще в цьому міні-каталозі замовила ось такий е, нічний гель для обличчя з екстрактом чорної ікри. Також маска-плівка для обличчя, також з цього ж набору. І маска-гель для шкіри навколо очей. Такий гарний наборчик був, ну, чому б не взяти? В грудневому каталозі він набагато дорожче вже буде йти, отже, потрібно зараз брати. Ну і також ще є пробнички замовлені. Так, зараз скажу. Зараз знайду в накладній. Щось не бачу. А, ось такий Artistic Rose парфуми, пробничок. І дуже багато пробничків губної помади. Тут у нас матова помада Ультра, червона перевага, і також з цієї серії чарівна троянда і розкішна фуксія. Також матова легенда, той самий Бордо, зволожуюча кремова Ультра, лава, лава Лов і кремова Ультра Бронз. Ну, не знаю, правильно читається. Ну, ось, ціла кучка пробничків. Ось таке в мене було замовлення. Я чомусь думала, що в цьому каталозі нам будуть такі листівки із зразками новинки парфумів. Ну, чомусь в тому каталозі були, а в цьому нема. Ну, нічого. Отже, ось таке замовлення. Ще буде друге. Ну, я думаю, це воно вже буде в кінці місяця, чи навіть на початку грудня. Побачимо. Отже, дякую за перегляди. Пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео. Па-па!